Значки, друзі, значки. Якщо ви ще й досі не зрозуміли, що у нас тут, то такий, такий, як завжди, такий, так, такий. Що там написано? Перший з'їзд профспілок України. Такий і отакий. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість значків. 60 гривень зараховуємо. Так, хочу оце відкрити. Так. Я навіть не знаю, що тут може бути. Що це таке? Discover Innovation. Innovation написано. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Якщо у вас є ідеї, пишіть. <laughs> Я без поняття. Так, окей. Next.